Це потім виріжемо. Бути чи не бути? Ось в чому питання. Король Лев – це Гамлет, а чого його діти люблять більше, ніж оригінал? По-перше, зміна позиції героя з помсти на самореалізацію. Гамлет думає про те, що бути чи не бути, вбивати чи не вбивати, а Сімба спочатку думає про помсту, а потім хоче стати лідером та повертається до зграї. Додавання комічного сюжету. В Гамлеті не було ніяких персонажів комічного складу, але Дісней вигадали Тімона та Пумбу, які стали позиціонуванням бренду, і ми всі їх любимо, ми всі носимо з ними футболки, використовуємо їх жарти. Елтон Джон, емоційна прив'язка через пісню. Пісні настільки потужні, що стали окремим продуктом. Навіщо Дісней бере трагічні історії та перетворює їх на веселі мультфільми? Який сенс в цьому? По-перше, для того, щоб розширити свою аудиторію. Тобто, якщо, наприклад, Король Лев – це Гамлет, це трагедія, вони додають персонажів Тимона та Пумбу, роблять з цього трагікомедію, і зрозуміло, що вікова категорія вже збільшується. Який висновок? Люди люблять сміятися більше, ніж плакати. І за рахунок того, що збільшується аудиторія, яка може дивитися ці мультфільми, звісно, росте прибуток. Знайомі історії перетворюють їх на франшизу і монетизують через мерч, контент, там, одяг, іграшки і все інше.